Чотири людини. Такі цьогорічні втрати на воді у купальний сезон мають Суми. Але рятувальники побоюються, що статистика може змінитись. Нарікають на підприємців, які мало дбають про безпеку відпочивальників на ввіреній їм території. Та лають тих, хто ганяє пслом із мотором. Упорядкувати всі ці питання обіцяють до 1 квітня. Як саме, знає Оксана Усенко.
52 потонулих, серед яких семеро діти. Така цьогорічна ціна відпочинку на воді у межах області. Сумська статистика начебто не кричуща. І після суттєвого зниження температури тутешні рятувальники здихнули полегко. Втім, трохи більше за півроку, кажуть, розпочнуть нове коло.
Жизнь продолжается, весна не за горами, дать доручение сервитутчикам, на них возложить ответственность за безопасность людей на воде. Получилась такая ситуация, что они отвечают только за землю, а не при делах по воде.
Зобов'язати підприємців більш ретельно дбати про безпеку відпочивальників міська влада може. Обіцяють змусити їх тримати на березі елементарні засоби для рятування людей. А от про човни із мотором і водні скутери розмовлятимуть з обласною владою.
Есть предложение запретить движение скоростных суден, это гидроциклы, скутера и так далее, от моста на Кировской, от Прокофьева до Луки, до моста на Луки. Запретить полностью движение.
Дійти до обласних чинів міський голова обіцяє вже до початку нового купального сезону.
От я думаю, на наступний рік треба все ж таки нам з вами готуватися до цього дуже уважно і починати, як ви кажете, правильно, треба з 1 квітня починати вже цю роботу.
А поки що несудохідним пслом човни та водні мотоцикли можуть ходити практично без перешкод. Дозвільні документи у їх власників у повному порядку. Та й офіційних пляжів у межах Сум немає. Оксана Усенко, Олександр Гордус. На часі новини.